Антикорупційна битва нового українського гатунку або, можливо, просто відволікання уваги. Показово, привселюдно, просто на урядовому засіданні правоохоронці нині пред'явили, пояснили, вдягли кайданки та вивели очільника Державної служби з надзвичайних ситуацій та його заступника. Обох обвинувачують у зловживаннях при закупівлі палива. Реакція присутніх була здебільшого мовчазною, але коли до зали зайшли правоохоронці, кожен подумав про своє. Так написав на власній сторінці у Фейсбуці заступник міністра інфраструктури. Інформаційні підсумки з середи двадцять п'ятого березня до вашої уваги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Після нічної розмови в президента відбулась відставка.
Спасибі.
Ігор Коломойський далі не очолюватиме Дніпропетровщину. Уся команда губернатора пішла слідом за своїм патроном. Начальника в погонах полковника Де Ес Ен Ес та генерал-майора його заступника оформили в підозрювані просто на Кабміні. Міністр Аваков обіцяє, далі буде. У Львові світових лідерів поналіплювали на пивні пляшки.
Ну, тут правильно написано. От про цю людину, хоча це не людина, але написано правильно.
Кожному обрали визначення по справах його. Військова прокуратура надвечір озвучила власне бачення версій про причину вчорашньої катастрофи штурмового Мі двадцять чотири. Серед них насамперед технічна несправність борту, неправильні дії екіпажу, помилки наземних служб, несприятливі погодні умови або теракт. Хоча остання версія, відверто зізнаються у прокуратурі, найменш вірогідна. Слідчі, які зараз працюють на місці падіння, вилучили речові докази, які можуть пролити світло на причину авіакатастрофи. У військовій прокуратурі просять відгукнутися і свідків, хто бачив момент аварії. Двох льотчиків, які були на борту і вижили в аварії, напередодні прооперували. Стан командира вертольота стабільно тяжкий, борттехнік у задовільному стані. Льотчик, який керував гвинтокрилом, я нагадаю, загинув на місці авіакатастрофи. Вертоліт прямував із Полтавської до Житомирської області і впав у Васильківському районі на Київщині.
Військовою прокуратурою Центрального регіону розпочато досудове розслідування за фактом падіння вертольоту Мі двадцять чотири, за фактом порушення правил польотів або підготовки до них. Це кваліфікація за статтею чотириста шістнадцятою Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність від п'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
На залізничну станцію Краснодон із Росії прибуло двадцять вагонів із боєприпасами. Дані розвідників свідчать, що диверсійні групи бойовиків нині активізувалися вздовж усієї лінії фронту. Головна мета, кажуть у ер ен бе о, пошуки слабких місць в оборонних позиціях сил антитерористичної операції та створення провокацій під виглядом саме українських військових на лінії розмежування сторін. Очільник Луганщини заявив, що вчорашній диверсійний акт на радіолокаційній станції в селищі Мілове саме справа рук однієї з таких груп. Водночас на тлі загального хиткого затишшя на ділянці між Авдіївкою та Пісками стрілецька канонада не припиняється. Мало того, снайпери противника, стверджує Руслан Ярмолюк, тепер намагаються наблизитися ледь не впритул до передових позицій українців.
Так, можемо, давайте, хлопці.
Рухаємося короткими перебіжками.
Один так, ми дистанцію тримаємо гуськом, що, не дай Бог, міна не попала вперед.
До мінометних обстрілів Пісків додались снайперські. Аби дістатись до передових позицій добровольців з ОУН, нині треба добряче побігати селом, ухиляючись від куль та осколків.
Тут треба переміщатися дуже швидко, адже сектор на передку в пісках дуже прострілюється. І прострілюється снайперами. Вони практично за триста метрів вже за цією посадкою працюють снайпера і працюють крупнокаліберні кулемети. Тому ходити в повний зріст тут просто нереально, а переміщатись треба дуже швидко.
Три сотні метрів віддаляє позиції добровольців оунівців від бойовиків. Щоранку хлопці чують терористів по рації і у динаміки.
Зранку робиться перепалка словесна між ними і нами. Ну, погрози, музику нам включають і гімн ДНРовський, щоб ми послухали. Ну, таке. Словесна перепалка, більше нічого. Коли задаємо питання про ватників, вони нічого не говорять, промовчують. Ну, а так, як завжди, потім перестрілка, потім міни по нас ложать.
Доброволець Шумахер вгризається у землю. На кулі, котрі свистять над головами, вже не звертає уваги. От коли щось важче завиває, тоді кидає заступ і до бліндажу.
Да, буває таке, що під обстрілами. Снаряди розриваються рядом. Ну, в касках, а коли так, то глибше, то без каски буває, бо жарко.
Добровольцям бракує літньої форми, зимова вже зносилась, та й гаряче у ній, особливо коли треба укріплюватись. Траншеї Шумахер копає удвох з товаришем. Юнак ховає обличчя під маскою, бо рідні не знають, що він на фронті. Хлопцю лише дев'ятнадцять років.
На фронті не так давно, я якби з знайомими вирішив поїхати, я тут е, знаходжуся десять днів. Але, ну як сказати, перший день було трошки важко, е, ну, страх завжди присутствує, але зараз вже привикли.
Коли дуже самотньо юнакові, він молиться. Тут на передовій в усіх є натільні хрестики і образки.
Коли лягаю кожен вечір, ну як вечір, як коли виходить.
А які молитви читаєш в основному?
Ну, яку знаю, Отче наш.
Страх у новобранців на передовій допомагає долати капелан Олександр. Православний священник і сповідає і причащає бійців прямо в окопах.
Молитвенная поддержка. Молимся за них, за душевное, духовное состояние, за физическое состояние. Кто-то просит молитву за исцеление, кто-то просто сердечные какие-то, ну, проблемы внутреннего характера, психологического. Кто-то просто пообщаться. Само присутствие, даже иногда помолчать просто можно.
Тут бійці від вісімнадцяти років і до шістдесяти. Вони сильні духом, але слабкі на зброю. Важким кулеметом та мінометом ворога оунівці нічого не можуть протиставити. Воюють стрілецькою зброєю, відганяючи від передку диверсійні групи.
Вони мають зараз хороші укріплення, розвідка ходила, там і бліндажі хороші, гарні окопи. Ми прямо бачимо, вчора колега так само дивився в бінокль, сепаратист вискакує з вікна, пригає в тунель і по ходам собі втікає. Дуже тяжко, тому що, я вам скажу чесно, перемир'я я не прихильник, тому що то тільки дає їм час для того, щоб закріпитися.
Бійці з ОУН із правого сектору при слабкому власному озброєнні, без зарплати і статусів утримують Піски своїми життями, якими важать заради України добровільно. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.
І вже надвечір у ЗМІ з'явилася інформація про те, що бійці ДУК «Правий сектор», які тримають оборону поблизу Маріуполя, нібито отримали наказ зі штабу сектору М на відхід зі своїх позицій. Щось схоже з добровольцями відбувається і біля Донецька, у Пісках та Авдіївці. Наші кореспонденти нині перевіряють цю інформацію. Чотири автомати Калашникова, триста набоїв, до них три гранати Ф один, шістнадцять магазинів та сім бронежилетів намагалися вивезти із зони АТО чернігівські волонтери. Зведений загін столичної міліції та слідчі карного розшуку з Артемівська затримали авто на, буквально на межі міської смуги. Була оперативна інформація, що в машині могли перевозити зброю. Під час обшуку у схованках авто під обшивкою та в багажнику, власне, і знайшли цей арсенал. Волонтери заявили, що мішки зі зброєю знайшли на дорозі, але пояснити, як зброя потрапила до потайників, не вийшло. І головне, навіщо її вивозили із зони бойових дій. Міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами». Українські воїни на Луганщині нині активно застосовують військовий досвід Грузії та Ізраїлю. Інструктори саме з цих країн наразі готують спецзагін, який для себе прозвали підрозділом високої мотивації. У кожного спецбійця особисті рахунки з бойовиками трилітерної Л Н Р. Як тренують для людей, які більше за все хочуть повернутися додому, бачила Наталя Нагорна.
Вони були звичайними луганськими міліціонерами, але втратили дім і відмовилися зрадити присязі та Україні. Тепер тренуються як спецпідрозділ, який буде звільняти окуповані території.
Меня не так учили. Я всегда б- боролся за правду, за честность, за моральные качества людей. Когда я сюда приехал, я просто хотел вернуться на свою родину.
Тренують бійців інструктори з-за кордону.
В данный момент разведка нам дала квадрат, где замечена диверсионная группа.
Готують по стандартах НАТО, як знешкодити супротивника з мінімальними втратами та максимальною співпрацею. З медичною сумкою через ліс рухається боєць з позивним «Найк». Їй двадцять один, сама з Дніпропетровська. Працювала медсестрою в госпіталі. Надивившись на поранених, зрозуміла – треба рятувати їх ще тут, на фронті.
Раненые отговаривали, не пускали. Продолжаем общаться, созваниваемся со многими друзьями.
В спецпідрозділі разом зі своїм двоюрідним братом. Рідний мобілізований в двадцять п'яту бригаду. Туди дівчину не взяли.
Там же мобилизованные только.
Під час тренувань виникає реальна бойова ситуація. Над головами спецпризначенців невідомий гвинтокрил.
Воздух. Заходим, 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 заходим.
Грузинський інструктор Давід розказує, в Україні воює за Грузію.
Я э, уверен, что Европа осознает, если сейчас переломают Украину, то следующая будет Молдова, потом Польша, страны Прибалтики, в том числе и Грузия. И это э, грозит не только Украине, этот конфликт, это конфликт для Польши и для всей Европы.
Організатори тактичної підготовки говорять, намагаються вчити бійців хоча б місяць.
Для подготовки бойца, ну, наверное, надо минимально три месяца. Минимально. Поэтому мы, наверное, будем э, ходатайствовать перед всеми там руководителями, чтобы все-таки нашим бойцам выделяли это время, находили возможности.
За тренуваннями спостерігає колишній голова Генштабу Грузії генерал Георгій. Під час російсько-грузинської війни дві тисячі восьмого року очолював четверту механізовану бригаду. Саме це військове угрупування брало участь у боях за Цхінвалі. Четверта механізована бригада в Грузії тренується за стандартами НАТО. Це показова бригада. Віртуальні панорами з повною імітацією бою, повністю укомплектовані бійці. Найпрестижніший підрозділ, куди потрапляють на умовах великого конкурсу. Георгій тут під час усієї воєнної кампанії. Каже, вже бачив таку ситуацію в Грузії.
Война похожая, это, я бы сказал, бы, как девяностые годы, у нас девяносто первые, девяносто третьи, потому что так, тогда они подготавливали и сами принимали участие, э, российские войска, э, подготавливали сепаратистов, отдавали все, что им нужно было, э, поддерживали с артиллерией, с авиацией. Тоже сейчас и происходит здесь.
На цій позиції з українськими спецпризначенцями працюють ізраїльські інструктори. Зараз відпрацьовується бій в умовах відкритої місцевості.
Пошли, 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 быстрее, быстрее, бегом, быстрее!
Ізраїльський інструктор говорить, тактику бою адаптували під потреби українських бійців.
Украина на данный момент не имеет такую сильную армию, чтобы воевать на чужой территории. Да, безусловно, хотелось бы, чтобы Украина создала такую армию, как в Израиле, и пользовалась бы израильской тактикой.
Віталій з позивним «Рембо» не ховає обличчя.
Пусть видят, что я жив-здоров, полон сил.
Він одинадцять місяців на війні, ні слова про ротацію, бо й повертатися немає куди. В Луганську залишив все. Чекає команду йти вперед.
С новым подходом мы можем бить врага. Причем с нашей стороны с минимальными потерями.
В планах Рембо, який так скучив додому, повернутися туди вже влітку. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
Україна отримала першу партію броньованих військових позашляховиків зі Сполучених Штатів, заокеанські «Хамві», військові аналоги цивільних хамерів. Головна перевага цих машин – їх висока прохідність та мобільність. Всюдихід має башту, що обертається із броньованим захистом для стрільця. Щоправда, автомобілі доведеться ще обладнати зброєю вже українського зразка. Подаровану техніку потрібно буде ще й обкатати, адже на спідометрах панцерників лише по сто кілометрів пробігу. За півтора місяця американські військові доправлять до України три десятки броньованих автомобілів, ще двісті звичайних. Техніку використовуватимуть у зоні проведення антитерористичної операції. Першу партію – десять авто отримали десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. У них уже є досвід використання військових хамерів.
Гораздо расширяется спектр задач, потому что устанавливаются уже пулеметы. В основном, скажем так, это машина для ведения боевых действий, а не для перевозки личного состава.
Нову вітчизняну командно-штабну машину розробили на Миколаївському бронетанковому заводі. Кузов спроєктували на базі старого Б Т Р сімдесят, щоправда, тепер про нього майже нічого не нагадує. Сучасне авто майже вдвічі вище, броня значно посилена. Задля потужності встановили ще й два дизельні двигуни, тож панцерник може розганятися до ста двадцяти кілометрів на годину, а пального при цьому витрачає не більше дев'ятнадцяти літрів на сто кілометрів. Охрестили розробку «Свитязь» і журналістам її показали уперше. Утім, на передовій кілька таких автівок уже працюють і зарекомендували себе доволі успішно. Головне призначення машини – забезпечення зв'язку, тому знімати всередині не дозволили, адже технічна начинка – військова таємниця.
Машина соответствует требованиям сегодняшнего дня и в первую очередь стандартам НАТО. Сейчас очень много выводят мостов из строя, и в случае необходимости она может преодолеть вод, самостоятельно водные препятствия. Наша машина в три-пять раз дешевле любого аналога зарубежного производства.
Кожному бійцю по кровоспасу. Українські винахідники кинули виклик західним кровоспинним препаратам. Методом проб і помилок у вільний час, врахувавши всі переваги і недоліки дорогих натовських гемостатиків, винайшли кровоспас – вітчизняний препарат. Перші експерименти винахідники ставили на собі, а заручившись підтримкою волонтерів та діаспори, змогли перейти до наступного етапу – до клінічних досліджень.
Это э, бинт сразу с пропиткой. Целокс. А где сам Целокс? Или... А, есть. Его много не бывает, скажу так. Потому что неизвестно, сколько может быть пораненых за один день, за один месяц.
Медики батальйону «Київ-два» показують найдорожче. Кровоспинні препарати на полі бою рятують життя. За неофіційною статистикою, шістдесят відсотків втрат в українській армії саме від крововтрати. А нова хвиля мобілізації обнулила старання волонтерів. Якщо раніше гемостатики були майже у кожного другого, то зараз починати слід спочатку.
На сегодняшний день опять у нас вот плачевно, статистики нет. Мы просто вот в отчаянии в каком-то, потому что очень большая мобилизация.
Юлія уже вісім місяців постачає медикаменти для військових. За цей час і людей перевірених знайшли, і про ціни нижчі за інтернетівські домовилися.
Мы склонны ему верить.
Натовські Целокс і Квіклот купують у середньому за шістсот гривень. Це щонайменше вдвічі дешевше, ніж пропонують у мережі. Українські винахідники збираються зменшити цю цифру у шість разів.
Наш Z-гофрований бинт, подібний селоксу і квіклоту, буде коштувати близько ста гривень.
У робочий час у лабораторії Інституту фізичної хімії працюють над ракетними технологіями. Після роботи і у вихідні над українським гемостатиком. Розробку ефективного та доступного кровоспинного препарату розпочали восени. Коли про них дізналися волонтери та діаспора, працювати, кажуть, стало легше. З'явилися гроші на експерименти, тож змогли перепробувати сотні варіацій.
Це спеціальний нетканий матеріал з отворами, що пришвидшує адсорбцію крові або води, або інших рідин. І ми просочуємо цей носій нашим, нашою гемостатичною композицією.
Цю композицію тримають у секреті. Уже подали документи на одержання патенту, проводять досліди на тваринах. Аби показати нам, як працює кровоспас порівняно із західними аналогами, інструктори з тактичної медицини з натовськими сертифікатами проводять експеримент на собі. Спершу забирають кров, потім розливають її в три чашки Петрі по черзі – целокс, квіклот і кровоспас.
Ми через десять хвилин можемо оцінити ситуацію, яка відбувається вже в рані після того, як зняли тиск.
Розробники запевняють, завдяки гемостатичній композиції кровоспасу зсідання крові розпочинається у три-чотири рази швидше, ніж у західних аналогів. Перевірити результат експерименту дозволяють нам. Воно на дотик як пластилін.
Да, воно герметизує. Воно повністю герметизує рану і судину.
Їхня мрія – запустити кровоспас у масове виробництво. Уже є попередня домовленість зі столичним фармзаводом. Розпочати планують у червні. Доти мають уладнати усі питання з патентами, клінічними випробуваннями та сертифікатами. Ольга Нескородіна, Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Сергій Азаренко, Андрій Романок. Спецкор два плюс два.
Арешти в режимі он-лайн просто на урядовому засіданні за звинуваченнями в корупції затримали голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника генерала Василя Стоєцького. Ці двоє високопосадовців, запевняють у Ем Ве Ес, налагодили схему персонального збагачення на закупівлі пального для всієї надзвичайної служби. Ольга Кошеленко знає більше і про причини, і про обставини затримання.
Перед засіданням головний надзвичайник країни Сергій Бочковський розповідав про нагальні проблеми служби.
Ми витрачуємо дуже великі е, значні зусилля і людські, і пальне, пальномастильні матеріали для того, щоб ліквідувати подібні пожежі.
І гадки не мав, що за мить загориться під ним. Прем'єр-міністр, щойно з'явившись у залі, запрошує слідчого.
Дозволяю проведення слідчих дій в приміщенні уряду. Прошу.
Слідчий підходить до Бочковського і Стоєцького, перевіряє їхні документи і оголошує – обидва затримані.
Вы задерживаетесь в порядке статьи двести восьмой П К Украины по подозрению в хищении бюджетных денежных средств особо крупных размеров.
У наручниках високопосадовців виводять із зали.
Это ваши вещи?
Уряд негайно звільняє їх. Виконувати обов'язки голови служби призначають радника міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряка. Тим часом у помешканнях та робочих кабінетах Бочковського та Стоєцького вже тривають обшуки. Запобіжний захід для них найближчими днями обере суд. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков розповів, Бочковський та Стоєцький налагодили прибуткову схему. З вартості усього пального, що закуповувалося для служби із надзвичайних ситуацій, частина грошей переводилася на офшорні компанії, зареєстровані навіть не на родичів, персонально на Бочковського зі Стоєцьким.
двадцать процентов от любого контрактного дохода есть э, собственность компании Февриер э, как комиссионное вознаграждение. Затем эта компания Февриер, оставляя у себя шесть с половиной процентов, тринадцать с половиной процентов передает следующей компании. Тоже офшорный, тоже остров Джерси, Джерси, Applied Generation. Applied Generation – это компания, в которой бенефициарами являются господин Бочковский и господин Стоевский.
Ані прибутки, ані інших фігурантів цього бізнесу головний міліціонер оцінити поки не готовий. Але у документах, які є у слідства, йдеться, прибутками надзвичайники ділилися, зокрема з кимось з Міністерства юстиції. Публічність, з якою відбувалися арешти, Аваков вважає допустимою і навіть корисною.
Это не спектакль, это не театр. Это можно было сделать в момент обыска, это можно было сделать чуть позже, чуть раньше. Но когда поступила информация, мы решили, что это надо сделать на заседании правительства в том числе, как прививку, как превентивное действие для всех коррупционеров, которых, к сожалению, достаточно много у нас во власти.
Шоу має тривати. Міністр внутрішніх справ проанонсував, у правоохоронних органів є запитання до високопосадовців, зокрема й колишніх членів уряду від партії «Свобода». Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, Спецкор, два плюс два.
Голова Дніпропетровської обласної адміністрації Ігор Коломойський подав у відставку. На сайті адміністрації президента вночі ще з'явилося повідомлення, що Порошенко відставку прийняв, а вранці поширили і відеозустріч, на якій президент подякував Коломойському за роботу і підписав відповідний указ.
Ми з вами зробили багато для того, щоб Україна була об'єднана, щоб Україна була захищена, щоб безпека. Спасибі. І
И вам спасибо за сотрудничество.
впевнений в тому, що ви залишаєтесь патріотом України, патріотом Дніпропетровська.
Виконувати обов'язки очільника Дніпропетровщини далі буде Валентин Резніченко. Свого часу він очолював український медіахолдинг, коли той належав нинішньому главі адміністрації президента Борису Ложкіну. Місяць тому Резніченко очолив Запорізьку обласну адміністрацію. Разом із Коломойським у відставку пішли і його заступники Геннадій Корбан та Святослав Олійник. Відмовитися від газового опалення вирішили в місті Заставна на Буковині. Там запустили найпотужніший твердопаливний котел вітчизняного виробництва. Ні виробники, ані комунальники до цього не мали досвіду встановлення таких потужних агрегатів, тому налаштування та запуск котла відбувалися методом проб та помилок. Зрештою, сьогодні у місті вже оцінили переваги нового обладнання, а найближчим часом чекають і суттєвого зменшення цифр у платіжках на опалення.
дванадцять тонн ваги та два мегавати потужності. Це поки що найбільший твердопаливний котел, виготовлений в Україні. Він може забезпечити теплом десятитисячне місто, щоправда, за умов європейської зими до восьми градусів морозу. Два газових котли, що забезпечували Заставну теплом, відключені ще з минулого тижня. Тепер замість них працює цей твердопаливний агрегат.
Роботою котла, можна сказати, керує комп'ютер. Наша робота заключається в чому? Подати паливо в бункер і також слідкувати, чистити топку.
Установку вартістю понад вісімсот тисяч гривень замовили на Коростишівському заводі. Комунальники кажуть, досі там не робили котли такої потужності, тож він вийшов ще експериментальним. Разом із кочегарами у котельні за роботою агрегата спостерігають і представники заводу-виробника. Вони вивчають його переваги і недоліки для серійного виробництва. Єдине, що знають напевно, витрати на тепло зменшаться майже удвічі.
Випробується котел, випробуються режимні параметри, випробується автоматика. Десь на сорок процентів тариф знизиться до відповідності, який зараз діє на, на газу.
Наразі котел опалює усі комунальні установи міста – дитячі садки, школи та районну лікарню.
Дійсно, при переході на нові, на нову котельню з Заставнівської гімназії тепло зберігається набагато краще. При вході у нас температура шістдесят градусів, а при виході десь п'ятдесят п'ять — п'ятдесят чотири градуси. І по всіх класах дійсно температура від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів.
Працювати котел може на відходах з деревини, вугіллі або пелетах. У Заставні опалюють гранулами з деревини, які виготовляють на Буковині. Але хочуть перейти на вугілля, воно дає більше тепла.
Ми не можемо закупити ту відповідну марку вугілля, яка розрахована для певних котлів згідно паспорта. Тому що згідно певної постанови це вугілля закуповується тільки на ТЕЦи. Треба звертатися офіційно у Верховну Раду, в Кабінет міністрів, можливо, до тих Міністерства, які відповідають і ведуть цю ділянку роботи, щоб вони або полегшили, або все-таки взяли до уваги проблематику малих котелень.
За кілька тижнів котел налаштують остаточно, тоді ж і розрахують нові тарифи на опалення. Прогнозують, вони будуть нижчі майже удвічі, ніж раніше, коли опалювали газом. Також планують закупити ще один такий котел, який дозволить повністю відмовитись від газу та перевести на твердопаливне опалення і житлові будинки. Олег Тудан, Олександр Губін, СПЕЦКОР, два плюс два.
Обама, Меркель і Путін. Львівські пивовари випустили напої, на етикетках яких зображені лідери найбільших країн світу. Обама на пивній наліпці сидить на шкіряному дивані. Біля Меркель напис «Фрау Ріббентроп». Ну а для Путіна вже традиційно прилипло його відоме куценьке і лайливе прізвисько. Автор етикеток – відомий художник Андрій Ярмоленко. Біля зображення кожного з політиків стисле пояснення, хто вони такі і чим відомі світові. Варить неординарне пиво бельгійка. Каже, кожне має свій особливий смак. Сьогодні кожному з персонажів пивної етикетки відправили по кілька пляшок їхнього іменного пива. Покупці натомість уважно розглядають усі пивні новинки, але найохочіше беруть чомусь саме з Путіним.
Ну, тут правильно написано. От про цю людину, хоча це не людина, але написано правильно.
Obama Stout. It's uh, donc uh, it's a black uh, beer with a lot of body, with a special malt to have uh, torrefied uh, taste, very pronounced, uh, a lot of body too, with a special malt, and it's a very easy, heavy.
Обама – це темне пиво, заварене на спеціальному солоді, там високий вміст алкоголю і воно має такий кавовий присмак. Путін – більш міцне пиво з вираженим ячмінним смаком. Меркель – це світле легке пиво з малим вмістом алкоголю.
Ну і, власне, скуштувати іменне пиво, тому таки Путіну буде, очевидно, що складнувато. Росія повертається назад до радянської епохи. У Федеральному міністерстві охорони здоров'я пропонують повернути витверезники. Чиновники наголошують, що наркологічні заклади мають працювати поза системою охорони здоров'я, як у радянські часи, коли витверезники контролювала міліція. Правозахисники зі свого боку наголошують, що примусова наркологія суперечить навіть найгуманнішому російському законодавству. Українські футболісти відвідали поранених бійців АТО, які нині лікуються в столичному військовому шпиталі. Познайомилися, пофотографувалися, вручили подарунки і пообіцяли безкоштовні місця вболівальників у віп-ложах на всіх своїх матчах. Як зустрічали герої футболістів української збірної, бачила Тетяна Боковня.
Ти можеш мені сфоткати на телефон?
Юрій Гребінник не тямиться від щастя. Його справжні кумири за метр від нього самого. Він тисне їм руку і перелічує усі їхні прізвища.
Всіх знаю. Ротань, Федецький, Тимощук, П'ятов, десь даже Нікіта Бурда даже дивлюся десь. Молодой, агресивний.
Футболісти ніяковіють. За мить зважуються сфотографуватися. Це вперше вони тиснуть руки справжньому героєві.
Дайте дружині сфотографувати, що ви.
двадцятисемирічний Юрій до столичного військового госпіталю потрапив просто із зони АТО. На сході, каже, раптово почали відмовляти ноги. Уже в Києві медики констатували запалення грижі.
Три місяці сказали не сідати.
Тільки ходить і лежать.
Лежати він не любить, бо з дитинства грає у футбол, а ще звик уболівати за наших футболістів.
Я обожаю саме перше збірну України, потім Дніпропетровське Дніпро, не пойму чого. Ну, мабуть, так воно сложилося в житті, що раз приїхав боліть за Динамо і полюбив Дніпр на всю життя.
Самі спортсмени ніяковіють і опускають очі додолу. Сьогодні герої не вони, а чоловіки, що лежать у цих палатах.
Это герои. Хочется им слова благодарности, в первую очередь сказать, поддержки. Ну, конечно же, быстрее выздороветь.
Психологічний стан він дуже важливий. Тому я надію, що наш прихід сюди дасть їм можливість швидше одужати.
Не лише за себе, за рідних та друзів дякує бійцям АТО Євген Хачеріді. Бо доки він грає у футбол, ці хлопці захищають його рідний Мелітополь.
Мелитополь, там, недалеко от Мариуполя. Но пока, слава богу, я общаюсь спокойно. Надеюсь, что туда не дойдут, не дай бог.
Усіх поранених героїв президент Федерації футболу запросив на матчі збірної. Віп-місця, запевняє, усім їм забезпечені. Уже за два дні бійці зможуть у цьому переконатися.
Испания мы вылетаем, пять человек мы с собой берем, которых вы- в- ну, было предложено двадцать седьмого, да, будет игра в Испании. И после этого, да, и после этого, конечно же, мы, мы пере- э, будет игра во Львове товарищеская, э, на которую мы также пригласим всех э, наших э, уже теперь друзей.
Тетяна Боковня, Дмитро Панасенко, Спецкор, два плюс два.
На тому маємо нині завершити. Дякую, що довіряєте. Усім доброї ночі, а надто українським воїнам на передовій. Зустрінемось у четвер, традиційно надвечір. Бережіть себе.